Друзі, вітаю вас. Хай Господь рясно поблагословить ваші родини. Говорю ваше життя і в життя ваших близьких, ваших батьків, ваших дітей, вашої сім'ї. Такі слова: мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь. Сьогодні хочу поміркувати про те, чи повинні ми шанувати або поважати своїх батьків, коли їх немає за що поважати і шанувати. Ну, батько, наприклад, випиває, матюкається, живе як безбожник. У нас є декілька шляхів. Ну, перший шлях є такий, от написано, є такі, що проклинають батька свого і не благословляють матір свою. Є такий шлях, я їх не поважаю, я їх не шаную, ти проклинаєш, ти на зло відповідаєш злом, і ти, ну, таке маєш негативне ставлення до своїх батьків. Є і інший шлях. Написано, око, що насміхається з батька, ну, ти насміхаєшся з них. Око, що насміхається з батька та нехтує покірністю до матері, виклюють ворони долин та жеруть пташенята орлині. Ти завжди маєш вибір, як ставитись до своїх батьків, і завжди будуть наслідки. Це не проста тема, там, поважати своїх батьків чи не поважати, за що їх поважати. Він зробив багато зла, він погана людина. Чому я повинен його поважати? Ну, коли ми читаємо з вами книгу «Вихід», 20 розділ, 12 вірш, тут написано: «Шануй свого батька та матір свою, щоби довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». Тут немає умовностей, чому ти повинен шанувати. Ну, наприклад, умовності «шануй, бо вони варті». Ну, тут заповідь без умовностей. І ця заповідь, вона несе певні обіцянки, певні наслідки, коли ти маєш шанування, коли ти просто виконуєш цю заповідь, і це більше про твої стосунки з Богом, ніж про оцінку дій і вчинків твоїх батьків. Коли ти виконуєш, коли ти шануєш, Господь говорить, що довгі дні будуть життя на землі.
Це перше, це вона, як Божа заповідь, вона не залежить, це не залежить від заслуг твоїх батьків. Це більше про твої стосунки, ніж про оцінку їх вчинків. Другий момент, коли ти шануєш або правильно відносишся до своїх батьків, шанування, я хочу, щоб ви зрозуміли, не дорівнює схваленню. Коли ти шануєш, це не значить, що я їх схвалюю. Це не значить, що ти погоджуєшся з їх гріхами, що батько твій п'є, він безбожно веде себе, матюкається або робить інші погані вчинки. Це не схвалення їх поганими вчинками. Ми говоримо на все сьогодні, як воно є. Ми говоримо на гріх – гріх, на зло – зло. Але що це значить? Що я готовий, я не схвалюю. Але коли я шаную, я готовий сьогодні їх пробачити. Я готовий не відповідати на зло злом. Я хочу мати стриманість, тому що я шаную їх, щоби не говорити, як мій батько, або, як ми читали, щоби не проклинати свого батька, а благословляти, говорити правильні речі, слова покаяння, слова благодаті в їх життя. Ми розуміємо з вами, якщо ми дивимося Єфесянам, там 6 розділ, 2, 3 вірш, що це є перша заповідь з обітницею. Вона несе таку особливу обіцянку Божого благословіння. Коли ти розумієш, що, можливо, твої батьки, вони і не гідні цього, але ти від Бога отримаєш благословіння, тому що ти вибрав правильний шлях. Про те, що ми говорили, є різні шляхи, але ти вибрав правильний шлях. І коли ти шануєш Бога, коли ти шануєш своїх батьків, завжди є така можливість прийти в свободу, як мати звільнення від твого непрощення, від твоїх образ. Коли ти через шанування приходиш до такого моменту, що я їх прощаю, і через це приходить свобода. Ти не виправдовуєш їх вчинки, але коли ти приймаєш рішення шанувати, як Господь говорив, це веде тебе до свободи від гіркоти, яка буде руйнувати твоє життя. Тому, можливо, сьогодні в тебе така ситуація, і ти говориш, я не знаю, як їх пробачити, як їх шанувати, як правильно ставитись до них. Попроси у Бога в молитві: Господь, дай мені сили сьогодні йти правильним шляхом, Щоби ненависть не керувала моїм серцем, щоби все-таки Слово Твоє, яке веде мене до прощення, до звільнення, до свободи, щоби Слово Твоє керувало моїм життям. Тому я розумію, що це непроста тема, але хай Бог нам допоможе шанувати і поважати своїх батьків. В цьому є благословення для нас, коли ми поводимося як Божі люди, як Божі діти. Амінь.